Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене дуже просите подивитися. От я збираюся з силами, можливо, це і мене заспокоїть. Все пропало, кінець, Україну здають, зливають і тому подібне. Це зараз не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб заспокоїтись. Ну і для мене теж, тому що я теж хочу заспокоїтись, відверто вам скажу. Ось, зараз ми наразі між цією ситуацією. Ситуація, вірніше, не між цією ситуацією, а наразі між двох вогнів, так? Україна зараз бере якийсь новий, можливо, виток, можливо, новий якийсь вибір перед нами стоїть. Тобто іти наліво, іти направо, здаватися, не здаватися. Ну, тут я знаю, що в мене публіка, в мене моя аудиторія, вірніше, публіка якось, я не концерт тут, але моя аудиторія, наскільки я знаю, дуже ввічлива, дуже розумна. От. І всі ми знаємо ніяких здаватися, тому що всі ми знаємо історію, якщо ми зараз здамося, це от тоді точно все пропало. І на довгі роки. А ця карта зараз у нас говорить, що ми стоїмо перед вибором. Тобто Україна стоїть перед вибором, світ стоїть перед вибором. Зараз будемо дивитися конкретніше. Ми зараз, знаєте, як то кажуть, дилема туди, сюди, що робити, яке рішення прийняти. Я думаю, що і наше головнокомандування, і військове так само. Всі ви питаєте, Залужний пішов, чи він прийде, чи не прийде. Поки що ми це дивитися не будемо, але давайте подивимося, які шанси в Україні є зараз, на даний момент, на перемогу. Це не значить, що ми сьогодні вже перемагаємо, там чи ще щось, а просто на справжню перемогу. І домовляємося. Перемога. Що таке перемога для нас? Це коли Росія капітулює, це коли перейдуть наші території 91-го року. Це коли почнуться репарації, виплати Україні. От тоді можна сказати, що це справжня перемога. От так і дивимося зараз. А різні затища, перемир'я, заморозка – це для мене не перемога. Можливо, для когось. І так, дивимося, на які шанси на даний момент у України для перемоги. Чи можемо ми перемогти?
Ну, військові, дивіться, військові, в принципі, у них іншого і нема. У них конкретно, у наших військових, ціль повної перемоги. Так? У війні. Військовим шляхом. Не якось бла-бла-бла десь там, чи ще щось. Бачите, у військових тут самі військові карти, ось, ось і ось війна. І карта переможця. Зараз я якось так трошечки вам посуну. Оце і вибір зараз у України наразі. І ця карта говорить, навіть не всесторонньо вона, що зараз давлять там чи ще щось. Ця карта на даний момент показує тут і зараз. На сьогоднішній момент. Ця карта ще показує, знаєте, справжній час. Тут і зараз. Ось. І ось карти нам показують, що повна перемога, бачите, для наших військових. От військові так само і думають. Повна перемога. А тепер які шанси в нас? Військові, до речі, так і настроєні. Повної перемоги. Тому дамо їм зброю в руки. І в кінці пораду нам, як ми можемо пришвидшити перемогу. Які шанси тепер у нас? Ви знаєте, з дияволом боротися наразі, коли з усіх сторін оточення, дуже важко. Ось карти нам і показують, що, в принципі, все в наших руках. І наразі, звичайно, ось ця карта і ось ця карта говорять, що, в принципі, більше наразі перемагають темні сили. Так? Це просто, щоб, так, я ще раз пересуну, бо я бачу, в камеру дивлюся і бачу, що ви не бачите. Тому я ось так трошечки пересуваю. Це у нас вісімка мечів, тобто оточення, тобто блокада, заморозка чи ще щось, так? Темних сил. Темні сили. Звичайно, ми боремося. Звичайно, шанси є. Ось чому йде перша карта Колесо фортуни? Це говорить про те, що наразі у нас є шанси побороти зло. Є шанси в нас. Все рівно вони ще залишаються. Домовляємося так, я не відчуваю цього року перемоги, ні в якому разі. Ну, як не в як... Я цього не відчуваю, давайте на цьому. Ось. А тепер для нас, усіх українців, немає значення, де ви проживаєте. Порада для нас, що зробити, щоб ми перемогли якнайшвидше.
По-перше, нам лідер потрібен. Нам потрібен новий лідер. Бачите, новий лідер нам потрібен. По-друге, усі разом, усі працюємо. Відпочивати відкладаємо на потім. Відпочивати. А всі працюємо разом вправно на перемогу. Тобто, ось це є ресурси. Усі ресурси віддати на перемогу. І новий лідер. Без нового лідера перемоги не буде. Ось це я завжди говорю це, і от карти це показують. Нам потрібен новий лідер. Ми в якомусь розкладі, чи то минулого тижня було, нещодавно, один з останніх розкладів я казала, що з'явиться. Ви бачите, знов майже ті самі карти виходять. У нас з'явиться новий лідер. Ось тоді можна говорити про перемогу. На даний момент, звичайно, ситуація критична. Так? Ось, карта показується, хоча дехто не хоче з наших головно цих вищих ешелонах влади, навіть не хоче про це думати, але наразі війна на першому місці. У нас не дороги, у нас не будівництво якесь повинно бути. У нас наразі, ви повинні розуміти, якщо ми будемо зараз тратити гроші на будь-якісь інші речі, у нас перемоги не буде, а це значить, Україна не має майбутнього. Це всі розуміють, тут не треба мені щось пояснювати. Наскільки я тут розумію, тільки після появи нового лідера. Ми вже говорили про цього лідера. Хтось під моїм відео тоді написав, що, бо я кажу, ось тут, ну, виглядає, що тут людина вогняна, людина сонячна, людина публічна, людина дійсно така, яка поведе. Я бачу, от відверто вам кажу, тут іде енергія потужна Залужного. Ось з цих двох карт іде потужна енергія, який наразі відпочиває. Розумієте? Ось. Вірніше, можливо, він і не відпочиває, але він зараз набирається сил, набирається енергії, ресурсів і тому подібне. Ось. І підло його, бачите, компаншечка його відсунула. Але я сподіваюся, що він повернеться назад. Я не буду зараз тут дивитися, повернеться він чи ні. Ми чекаємо ось на цього лідера. Давайте залишимо трошечки якусь авантюру, якусь загадку, таємницю. Я бачу тут Залужного. Я вірю, що він повернеться. Як там буде? Не будемо говорити поки що. Давайте. Десь мені здається, я навіть казала приблизно місяць. Це буде, можливо, до літа, найпізніше літо. Мені чомусь здається, жарке літо буде. Я зараз не пам'ятаю, хто пам'ятає той розклад, можете іншим написати, хто буде питати. Ось. Ось тільки після цього лідера можна казати, що Україна йде у перемогу. І ще працюємо і даємо, що можемо на наших військових. Інакше нічого не вийде.
Я бажаю вам, мої дорогенькі, мирної ночі, гарного вечора, мирного вечора. Бережіть себе, мої любі, а ми переможемо обов'язково. Все буде Україна, мої дорогенькі.